Футбольний прогноз, Ліга конференції, матч відповідь, Пакш Полісся. Букмекери дають так якби як рівна пара, невелику перевагу на Пакш, хоча я вважаю, що в цьому матчі, попри те, що рахунок був 3-0, фаворит саме Полісся. Саме Полісся в цьому матчі фаворит, багато футболістів відпочивали, в матчі з Колосом, яку програли, можливо, і дають такий коефіцієнт, що програли Колосу, а можливо, думають 3-0 та й будуть вже зливати матч, хоча я вважаю, що кожна команда буде грати саме на перемогу в цьому матчі. Що дивиться коефіцієнти, які мають сходитися, то я думаю, можна брати на те, що Полісся пройде за 1,04. Ну, дуже маленький коефіцієнт, ну, велика ймовірність, що зійдеться, такий чуть більший, те, що Пакш не заб'є індивідуальний тотал менше 2,5. Я думаю, він тут аби гол забив в цьому матчі, можна навіть брати менше 1,5, розглядати такі коефіцієнти, але це вже чуть більший ризик, але все одно має сходитися. А так як говорить про сам матч, непогано, так якби мені кажеться, Полісся набирає хід, попереду, звісно, Фіорентина, не повезло. А так якщо брати от про переможця, тут якби достойний коефіцієнт, то можна і ризикувати. Шанси на перемогу, я вважаю, в обох рівні. Рівні, навіть, можливо, у Полісся більше перевага, якщо вони будуть грати собі на контратаках, то і можуть і досягти результат. Так брати саме на переможця, саме на Полісся брати Х2 даже можна брати, і думаю, достойні коефіцієнти, з такими коефіцієнтами можна і ризикувати, це не один, там, два, чи що можуть давати на перемогу, і команда не виграє. А так по забитим м'ячам трудно сказати, як воно складеться, я думаю, даже може бути і більше 2,5 навіть може бути. Може бути і менше, якось мені здається, до більшого 2,5, може навіть рахунок 2-1 буде, можливо, інший буде рахунок. Пропоную вгадати рахунок під коментом, поставити комент, який буде рахунок в цьому матчі. Такий був прогноз на цей матч. Вподобайку за прогноз і всім удачі!